Так, Аріна, скажіть, будь ласка, якщо я буду спілкуватися з вами на українській, вам буде зручно?
Да, нормально. Ну, если что, попрошу перевести, <chuckles> если что-то не понятно.
Нормально. <laughs> Я зрозуміла, так, добренько. <clears throat> В принципі, ми тут з вами сьогодні двох на рахуночок вакансії. Зараз я тут поклацаю трішки, щоб було зручно видно.
Мгм.
Так. Мгм. Так, ну, в принципі, нехай залишається так, потім вже розберемося, так? Так, по-перше, дуже дякую вам, що прийшли, так, за проханням Олексія. Скажіть, будь ласка, ви, виходить, працюєте на проєкті з пластиковими трубами зв'язаний, так?
Да. Мгм.
Я не пам'ятаю, правда, як він правильно називається. Тут не підскажете.
Pipelife, что-то такое.
Pipelife. Так, да. В принципі, скажіть мені, будь ласка, як ви познайомилися з нашою компанією, а в тому числі з Олексієм? Як ваші дороги зустрілися?
Мне контакты дала мама. Она у него спрашивала и потом уже передала мне.
Угу. Я зрозуміла. А ви, виходить, приїхали. Як давно ви на проєкті працюєте?
<clears throat> Именно на этом 1,5 месяца.
Да, 1,5 місяці, да? А до цього вже були, да, в Польщі працювали?
Да, тоже от Алексея работала.
Теж працювали від Олексія, я зрозуміла. А скажіть, таким досвідом поділіться на рахуночок, от якщо згадати перший раз, да, коли от ви приїхали до Польщі, чи були у вас якісь труднощі, наприклад, адаптація в новій країні, чи були якісь там по тому, що ви не знали мови? Як ви з цим справлялися?
Нет, проблем не было, потому что я до этого уже находилась в Польше, и я сейчас обучаюсь на заочном, поэтому для меня это, ну, как бы не было проблемы. Со мной еще была моя мама, как бы она язык не знает, но я знаю, поэтому нам было вместе хорошо.
Угу, я зрозуміла.
Как бы проблем никаких не было.
Тобто спільну мову знаходили. Тобто це чудово, дуже добре. Добренько, тоді, в принципі, ми можемо перейти з вами до обговорення самого проекту, точніше проживання. Да? Ну, тобто, коли люди їдуть на роботу, їх завжди цікавить проживання.
Мгм.
І що ви можете сказати на рахунок умов проживання, які надаються на цьому проекті? Чи всього достатньо, чи це, наприклад, місто, чи це село, чи є яка інфраструктура в даному містечку?
Мгм. Ну, жилье само по себе хорошее, а расположение, ну, в принципе, нормальное, только что как бы тихо, лес, но немного далековато от города. И если, например, что-то резко понадобится, как бы получить это резко не получится. Как бы автобус есть, но он не очень часто ездит, поэтому. Но есть координатор, которая всегда поможет, если что-то прям, там, например, с аптеки она привезет без проблем.
Угу. Ну, тобто це більш так затишненьке, да, скажімо так, містечко, да, тут саме до магазина, я так розумію, що це трошки відстань є, і автобуси не часто ходять, правильно, щоб там поїхати, так?
Тут рядом есть магазин,
Угу.
и иногда координатор водит в магазин побольше.
Угу. Ну, тобто, якщо там щось необхідне взяти, да, купити, то, в принципі, без проблем.
Да, да, да.
Я зрозуміла на рахунок цього. А що по самому проживанню? Скільки вас людей в кімнаті? Чи є, які умови проживання, кухня, там, чи всього достатньо на мешканні?
Мгм. Ну, тут по типу как блока, в котором находится одна кухня, 3 комнаты и 2 ванны. В двух комнатах по 3 человека и одна комната, где 2 человека. И на там 3 человека, 3-4 человека одна ванна, получается так. Ну, кухня и как бы.
Угу. Ну, тобто, достатньо. Ви ж, получається, всі, ну, не весь час знаходитеся, да, в домі. Хтось, наприклад, ну, в блоці маю на увазі, хтось, наприклад, на роботі, хтось знаходиться вдома, правильно?
Да, да, все в разную смену.
Угу. А на рахуночок доїзду до роботи, чи у вас в пішій доступності? Якщо так, ну тобто скільки це займає по часу відстань?
Примерно минут 20, ну, если так не спеша, 25. Тоже зависит от как человек ходит.
Мгм. Мгм. Ну, тобто проживання в пішій доступності від самої роботи, правильно?
Да, да.
Угу, я зрозуміла. Добренько, в принципі, ми можемо з вами перейти на рахуночок самої вакансії, самого проєкту. Розкажіть, будь ласка, на якому процесі ви працюєте?
У нас 2 процесса, в зависимости просто куда тебя поставят. Вы утром все приходите, приходит полька и говорит, куда вы сегодня идете. Например, вот, вы сегодня сюда, вы сегодня туда. И каждый день по-разному.
Угу. Тобто закріпленого робочого місця немає, процеси постійно змінюються, правильно?
Ну да, там, в принципе, просто 2 процесса: либо сидячий, либо стоячий.
Угу. А найчастіше ви на який потрапляєте процес? На сидячий чи на стоячий?
Поначалу все на сидячих, пока не научатся делать в темпе хорошем, а потом уже, ну, когда как, могут часто ставить на стоячий, могут, когда немного работы, и на сидячий поставить.
Мгм.
Тоже как бы плюс-минус одинаково выходит.
Угу. Ну, тобто якось рівноправ'я, правильно, між процесами, щоб нікому не було обідно, <laughs> що хтось постійно на сидячому, а хтось на стоячому.
Ну да, да-да. Мгм.
Добре, розкажіть, будь ласка, що входить в ваші обов'язки? Ну, тобто, так як ви працюєте на двох процесах, коротенько про один процес і про другий процес.
Мгм. Процессы, ну, в принципе, они похожи. Например, на сидячих, вам привозят ковш с этими трубами. Вы должны их прорезинить, взять резиночки, надеть эти резиночки, распечатать баркоды и приклеить на эти трубы. Потом просто распаковать по коробкам, и всё.
Угу.
А на стоячем, ну, буквально то же самое, только там стоят машины, которые производят эти трубы. И ты должен делать, когда эти машины делают. То есть, например, вам дают там 3-4 машины, вы должны за ними следить и как бы то же самое клеите, пакуете. Иногда не надо где-то клеить, иногда только паковать, иногда где-то тока резиночки.
Угу.
Тоже всё зависит от машины, и они иногда меняются. Но со временем как бы привыкаешь и уже без подсказок всё знаешь, как делать.
От на рахунок підсказок, та, до речі, <clears throat> на самому підприємстві, от як ставляться до новеньких працівників, да? Чи от коли ви потребуєте якоїсь допомоги, наприклад, там, в тому чи іншому питанню, так, чи є допомога на самому підприємстві?
Вообще без проблем. Если не понимаешь на польском, тебе дадут человека, который тебе всё это на русском, там, на украинском объяснит, вообще без проблем. Но всё равно и поляки, и наши, назовем так, все помогают, подсказывают, независимо, ты тока пришел или ты уже тут месяц работаешь, то есть поддержка максимальная и от лидера, и от работников.
Мгм. Мгм. Ну, це супер. Дійсно, це супер на рахунок підтримочки, бо дуже часто стикаємося з тим, що бувають такі проекти, там, де, ну, відношення, скажімо так, так собі.
Мгм. Ну да.
Так? На рахунок цього. Добре, а скажіть, будь ласка, норми. І, ну, на будь-якому підприємстві, неважливо, де ви там, склад, завод, підприємство, всюди є норми.
Мгм.
Як у вас? Ну, тобто це у вас норма іде на людину, чи іде норма, получається, на зміну?
Ну, так таковой как бы нормы нет, которую ты прям должен сделать. Тебе дают определенный вид какой-то труб, они все максимально разные. Есть маленькие, есть там, где 2 выхода, 1 выход, есть большие. Всё зависит от, опять же, от вида этих труб, потому что если их они большие, ты не сделаешь очень много.
Мгм.
Если маленькие, они так щелк щелк щелк, ты их быстро сделаешь. Конечно, ты стараешься максимально всё это как бы побольше сделать под конец смены. Приходит лидер и записывает, сколько ты сделал. Но в среднем, ну, 1000 штук идёт, ну, плюс-минус. Кто-то больше, кто-то может и 2 сделать, и 2,5, и 3, ну, кто-то может и 800.
Мгм.
Если ты поначалу только пришёл, конечно, ты много не сможешь делать, потому что, ну, это тоже всё навыки, это со временем приходит.
А як швидко ну, тобто працюють машини, темп самої роботи, ну, на підприємстві, наскільки він високий?
Невысокий. Вы спокойно, если вы устали, например, вы можете пойти, например, попить кофе, посидеть как бы без проблем. Главное, чтобы, ну, вы делали свою работу хорошо. То есть вас никто не будет подгонять, чтобы вы там: "Куда ты пошел?
Мгм, мгм. Ну, тобто
Почему ты там сидишь?" Все мы люди, они все это понимают, что как бы все устают.
Ні, ну це так, це дійсно, це являється великим плюсиком, тому що якщо, наприклад, взяти там склади, так, для прикладу, то саме там, де дуже багато сидячої роботи, люди йдуть до туалету для того, щоб просто там сісти 5 хвилин пересидіти, щоб відпочили ноги.
Ну да, да. М. <chuckles> Да.
Да, це дійсно так, тому тут ситуація трошки по-іншому, що можна.
Да, тут всё попроще.
Мгм. А кава, до речі, безкоштовна чи це автомати, за які потрібно оплачувати?
В столовой есть бесплатный как кофе, так и чай. Ну, а также есть и автоматы, которые за деньги.
Угу. Я зрозуміла. Добре, по самих процесах, тобто там є два процеси, є труби більшого розміру і є труби меншого розміру. Скажіть мені, будь ласка, от наскільки це фізично складна робота? Чи потрібно, наприклад, щось там ті труби піднімати, носити, яка вага тих труб? Ну, тобто так, приблизно.
М. Сами по себе трубы не тяжелые, они, ну, они пластиковые, не супер огромного размера как бы. Просто они либо объемные, либо более маленького радиуса.
Мгм.
Вы всё это складываете в коробки. Коробки в самом низу, которые стоят, вы поднимаете сами, а которые уже выше, если они очень тяжелые, то, конечно, вам ставит человек, который этим занимается, который собирает эти палеты и увозит. То есть, если что, вы можете попросить, чтобы вам помогли, вам обязательно помогут поставить эти коробки, если у вас там не получается или вы просто физически не можете. Как бы вас никто не будет заставлять тягать.
Мгм. Я зрозуміла. А яка приблизно вага? А яка приблизно вага цієї коробки?
Ой, тоже, всё зависит от самих труб. Есть, которые, ну, прям очень легкие-легкие, а есть, которые, ну, такие тяжеловатые. Но они говорили, что, по-моему, на БХП говорили, что вроде бы больше 20 килограмм как бы коробки никто не поднимает.
Мгм.
Или не больше 10, честно, я не помню. Ну, как бы я считаю, что они не настолько тяжелые, чтоб там кто-то пошел и не поднял её.
Мгм.
То есть, ну, всё равно вам помогут, если вы не можете.
Ну, це да, це зрозуміло. Якщо потрібна допомога, то можна звертатися і завжди допоможуть. Добренько. А скажіть мені, будь ласка, на рахуночок перерви на обід. Скільки триває ваша перерва і чи вистачає вам часу, наприклад, піти в столову, там розігріти собі, так, пообідати, чи достатньо для цього?
Мгм. Мгм. Перерыв длится 30 минут. Нет какого-то определенного там времени, что, например, вот в 3 часа дня всё, все останавливают, бросают эти трубы, эти коробки, все идем есть. Нет, вы можете пойти позже, если вы там не хотите есть, вы можете пойти пораньше.
Мгм.
Вас никто не преследует и не следит там, 20 вы или 30, или 35 минут вы. Если вы там на 5 минут задержитесь, ничего страшного. Да, спокойно идете, едите, бесплатно можете попить кофе, чай и вернуться, как вам удобно.
Мгм. Ну, це супер, коли не всі там, наприклад, по часу, да, ходять на обід, бо зазвичай одні пішли, другі прийшли і пішло, і поїхало.
Да.
Да. А на рахуночок робочого одягу, ви працюєте в своєму чи вам видають? Ну, тобто видали робочий одяг, взуття, одяг.
Мгм. Рабочую одежду нам выдают.
Мгм.
Там, футболка, ботинки, брюки такими лямками, подтяжками, в которых там еще карманы есть, и жилетка, ярко-желтая.
Мгм.
И также, когда прохладно, дают рубашку. То есть он у вас тоже в комплекте.
Мгм. Мгм. А на взуття це боти, правильно?
Да.
Зручні чи не дуже?
Ну, привыкаешь. <chuckles>
<chuckles> Ні, ну це дійсно, це зрозуміло, бо не кожен раз попадаються вони зручні, бувають дійсно.
Но, ну, нормально, нормально, в принципе.
Мгм. Тобто ви звикли, вже за 1,5 місяця ви вже звикли, я зрозуміла.
Да. <chuckles>
Ну, це така справа. Добренько. А на рахуночок кількості напрацювання годин. Скільки вас, от ви вже відпрацювали там 1,5 місяця, правильно, вже якісь там ви висновки для себе зробили.
Мгм.
Працюють в основному по 8 годин, правильно? Чи є змога взяти там, наприклад, надгодини якісь додаткові або там вийти в свій вихідний день?
Мгм. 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 Да, мы работаем по 8 часов, 3 смены. По четвергам к вам подходит кіровник, спрашивает, хотите ли вы, например, работать в субботу и воскресенье, либо вы хотите только в субботу, может, вы хотите только в воскресенье, может, вы вообще не хотите на выходных работать.
Мгм.
То есть вам предлагают, но никто вас насильно не заставит, ну, работать на ваших же это ваш выходной. Есть люди, ну, работа настолько не тяжелая, что есть люди, которые работают вообще без выходных, и это всё их устраивает.
Мгм. Мгм. Ну, тобто є змога.
Мгм.
Ну, додатково залишатись, правильно? Там, от ви відпрацювали свої 8 годин, получається, а додатково залишитись там ще на 4, так немає. В основному це іде додаткові години даються на вихідні дні.
Нет. Мгм. Мгм.
Добренько, тут також зрозуміло. На рахунок, якщо, звісно, не секрет, скільки у вас получилось заробітної плати за відпрацьований повний місяць?
Ой, честно, пока не знаю, зарплаты ещё не было. <chuckles>
Ви не отримували, правильно, заробітну плату?
Да, там в какие-то дни я болела и не выходила.
Ага.
Также вот, опять же, если вы заболели, вы плохо себя чувствуете, вы можете отпроситься без проблем. Вам не надо там бежать, ехать в этот город к врачу, просить справки. Вы просто пишете координатору, что, например, вот я болею, я бы хотела остаться дома. Да, без проблем они всё это отправляют на завод, говорят, что вот такой-то, такой-то человек, он не может, он болеет, и без проблем вы можете отлежаться как бы дома.
Мгм. Мгм. Тобто в цьому проблем немає, правильно? Бо тому що
Да, вообще никаких проблем.
саме головне — це завчасно попередити координатора, щоб координатор передала інформацію, получається, безпосередньо на сам заклад.
Мгм. Да.
Добре, хорошо. Ну, у вас на даному проєкті нічна зміна оплачується з більшою ставкою, чим оплачується денна зміна.
Да, да.
Да, це теж являється таким, хоч і невеличким, скажімо так, але плюсиком, що нічну зміну там 28, здається, з копійками, якщо я правильно пам'ятаю, оплачується на даному проєкті.
Мгм. Мгм. Мгм.
Добре, а скажіть, будь ласка, на рахунок телефона. Чи є змога взяти з собою на роботу телефона? Чи ви прийшли, залишили в шкафчиках і потім уже, коли йдете додому, забираєте?
Телефон можно с собой брать, конечно, им, ну, не желательно вообще не пользоваться, но если вам там вдруг позвонили, вы можете как бы отойти, поговорить без проблем, посмотреть время, ответить кому-то, но, ну, сидеть в нём, конечно, да, нельзя. Но пользование, ну, в принципе, да, вы можете его с собой взять, в карман положить.
Мгм.
Если вдруг вам что-то понадобилось, то, ну да, вы можете им воспользоваться, как бы никто у вас его не заберёт.
Мгм. Я зрозуміла, заборони немає, але потрібно користуватися з розумом. Ну, тобто не сидіти в телефоні, да, не сидіти.
Мгм. Да, да.
Я іще чула, у мене також працювали дівчата на даному проєкті. За відгуками одної жіночки, там є робота з комп'ютером. Правильно? Ну, тобто якийсь там процес, який зв'язаний з комп'ютером, це, я так розумію, що це машини, напевно, так, біля яких ви працюєте, там, де сидячі, стоячі процеси. То вона говорить, що там досить складновато. Я так розумію, складність, напевно, в тому, що жіночка більш старшого віку і було складно розібратися, ну, тобто з самим там монітором, комп'ютером, і так само.
Мгм.
Коли вона, наприклад, працювала дійсно на резиночках цих, да, на сидячих процесах, то вона сказала, що там, ну, дуже хороша робота і за нормою, ну, тобто нічого такого не було.
Мгм.
А що ви можете сказати на рахунок, от, чи складно вам розібратися було от з цими машинами, комп'ютерами?
Мгм.
Ну, по поводу компьютеров, всё, что мы делаем на компьютере, это печатаем этикеты, которые клеим потом на коробки, и баркоды на трубы.
Мгм.
А именно чтоб сидеть и работать на компьютере, у нас такого нету. Возможно, я просто не видела такой работы, может, на каком-то там другом отделе, месте. Разобраться в этом, да, поначалу я тоже вообще, я смотрю, думаю: "Боже, куда я попала, что делать?" Но тоже, опять же, без проблем, помогут.
Мгм.
И можешь, если ты вообще до сих пор не можешь понять, там, спустя какое-то время, как это делать, ты можешь попросить другого человека, без проблем это сделает.
Мгм.
И керовник те все подскажет, всё покажет, и хоть 100 раз, хоть 10, ну, главное, чтоб ты понял, как это делать.
Мгм. Мгм. Ну, це, скоріш за все, напевно, вона мала на увазі за це. Ну, тобто там, де потрібно друкувати, тому що вона говорить, що я не, ну, дійсно, їй складно було розібратися.
А, ну да.
То я думаю, що це скоріш за все, був цей процес. Я зрозуміла.
Мгм.
А скажіть, будь ласка, таке уточнення. Ви говорите, що можна вийти, ну, тобто вийти там, наприклад, кави попити, якщо там втомилися. Чи маєте ви комусь це говорити, ну, тобто, що ви там...
Мгм. Нет, ну, спокойно, как бы сами по себе.
Я вибачаюсь. Мгм. Мгм. Так, тут у мене вхідний дзвіночок, але не перебило, не перебило, не знаю. <laughs> Да, не знаю. Так, ну, в принципі, ви сказали, да, що без проблем можна вийти, випити кави і всього іншого.
Мгм.
По самому відношенню, в принципі, також все зрозуміло, що відношення на закладі досить хороше.
Да.
Якщо потрібна буде допомога якась, то завжди можна звернутися і тобі допоможуть. А скажіть, будь ласка, от які би ви плюси виділили для себе з цієї вакансії, можливо, там дали якусь рекомендацію нашим глядачам, хто буде дивитись, так, даний запис. Що було для вас, наприклад, найскладніше в даній роботі, або там, що було найлегше?
Ну, мне нравится то, что, грубо говоря, никто за тобой не следит, и таковой нормы как бы нет. То есть, ну, ты сам по себе делаешь, можешь быстрее делать в начале, можешь в конце ускоряться. Никто тебя там не преследует, никто никогда не кричит. Это огромный плюс, потому что были работы, на которых и ругали, и кричали.
Мгм.
Тут все тебе улыбаются. Ты можешь идти и не знать этого человека, и с тобой обязательно поздороваются, тебе улыбнутся. Это очень приятно.
Тяжелого. Но поначалу, конечно, было немного непонятно. Вот опять же с этим компьютером, как это всё печатать, что это делать. На первые дни я вообще не понимала, что мне делать.
Мгм.
Но со временем, да, там спустя там неделю ты уже как свой, всё понятно. Так проблем никаких нет, все хорошо относятся, помогают, и с языком у меня проблем нет, поэтому, ну, коммуникация идёт хорошо.
Ну, це чудово. Ну, бажано, правильно? Я так розумію, що бажано на даному проєкті знати польську мову трішки, і тоді тобі буде простіше, правильно, знаходитись, ну, працювати в самому колективі, скажімо так, от, і, ну, на роботі буде простіше адаптуватися.
Ну да, но есть люди, которые вообще не знают польского, и как бы это не особо проблема, потому что, опять же, есть люди, которые знают, и они могут передать, спросить, перевести, и чтоб ты понял. Ну, если вы знаете, например, язык, это, конечно, огромный плюс, потому что вам не надо там кого-то дергать, что-то просить, и просто самому подойти и спросить поляков.
Мгм. Угу. Да, хоча б базовий, скажімо так, от мінімальний буде завжди доречним, так би мовити.
Ну да. М.
Добренько, я зрозуміла. В принципі, в мене по питаннях все. Єдине, що би, напевно, задала таке питання на рахуночок вашої рекомендації. Яку би ви могли би дати рекомендацію людям, які от планують вперше поїхати за кордон там, до Польщі або до іншої країни працювати? От ви як уже не перший раз їздите, все рівно якісь там знаєте такі моментики, нюансики, так, а то саме хотіли б поділились.
Мгм. Я бы посоветовала брать лекарства, потому что здесь это такое тяжелый момент, потому что много лекарств, которые идут по рецепту.
Угу.
Тяжело достать даже какие-то базовые лекарства, особенно если у вас там, например, какая-нибудь аллергия, либо вы принимаете что-то, лучше с собой взять побольше, чтобы у вас было чем вот так вот ходить и выискивать что-то, потому что это реально очень тяжело.
Угу. На рахунок ліків, да, це завжди так являється, що базові ліки потрібно мати з собою, <chuckles> щоб потім этот самий.
Мгм.
Я зрозуміла, Арін. Так, добре, в принципі, дякую вам за приділений час, що розповіли про саму вакансію. В принципі, всі питання вичерпані. Я думаю, що буде досить цікаво послухати вашу розповідь про саму роботу і про сам колектив. Ще раз вам дякую. Гарного вам дня.
Вам спасибо. Спасибо и вам хорошего дня.
Дякую.